Усім привіт! Ви на каналі Життя на Полтавщині. Поміч... Подивіться, в мене є помічниця. Вибралися ми на город, сіємо кукурудзу, щось немає все погоди, а це засвітило сонечко і вирішили ми посіяти. Чоловіки наші поїхали на роботу, і ми з малятами вдома господарюємо. Тому знімаємо для вас відео, залишайтесь з нами. Вийшли ми погуляти на вулицю, і я зрозуміла, що я нічого не знімаю, а ви чекаєте відео. Ми вже попідливали квіточки, попідживлювали, тепличку нашу підлили. І тепер дівчатка стрибають на батуті, граються, а я піду доварювати борщик і будемо обідати. Ось такі то справи у нас. Де там Інеска є ще? Курочок погодували, травички їм нарвали. Шкода, що я нічого не знімала. Все, приготувала я борщик і будемо зараз обідати з малятками. Всім, хто обідає, також смачного. На природі, на дворику смакота. Що ж, у нас уже новий день. Ми поснідали з дівчатами, привели в порядок всіх і зібралися йти гуляти. Вже розв'язала шнурочки, так? Ідемо прогуляємося трошки з донечками. Вже Софійка готова, Діночка чекає, з колясочками, звичайно, велосипедиками вирушаємо на прогулянку. Що? Що, сама їде? А, дуже вітер. Класно, щаслива дитина. Отакий вітер крепкий, так? Ми вже майже прийшли до наших друзів. Там є хлопчик маленький, пограються з ним. І будемо вирушати назад. Наш дитячий садок прийшов уже.
Що? Що? Дівчата вже в пісочку граються зразу.
Я ні.
Ми йдемо тепличку подивимося.
І я.
Як гарно! Моя мрія теж мати тепличку. Дай ну. Ммм, квіточки. Правда гарно?
Ось шнурочки.
Які огірочки вже гарні великі.
Ось шнурочки.
Вже цвітуть навіть. Бачиш, маленький огірочок там є.
Угу. Є.
Дуже гарно. І помідорки, які гарні. Андрійко, це ти такий господар, да? Ти допомагав мамі? Дуже гарно. А синочок п'ятачок хоче з'їсти кабачок. Бачиш, кабачок є. Про козлика тепер. Ме-ме, відповідає цап, у капусти кращий смак. Ось зірву я до обіду лист капусти соковитий. Жаба. Назбирала жаба Маша безліч маків і ромашок. Ква, ква, весь луг я обійшла, кращих квітів не знайшла. Хро, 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 а цапик? Козлик ме, ме. А курчата як кажуть? Пі, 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 пі. А гусак? Га, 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 ходи, Софійка. Що, погостювали, тепер йдемо додому, так? Так. Ми вже вдома, у нас вже вечір. Повкладали ми своїх малюків спати і тепер будемо кавувати. Робіть і собі каву чи чайок, і спілкуйтеся, в кого є така можливість поїхати в гості, хто давно відвідував своїх рідних. Використовуйте цей час, дуже класний момент, дуже класний час. Ну все, ми будемо спілкуватися, кавувати, насолоджуватися цим часом. На цьому хочемо попрощатися вже з вами і всім до зустрічі у нових відео. Пока-пока!